Процун Олена. Кисленко Катерина. Бить Людмила. Бить Людмила.
Людочка дає. А, тетя Лена, мы здесь. Хопа. Є. Є.
Ульянов Александр.
Є. Нема за що.
Хруслова Оля.
Є тетя Лена.
Якушевська Олена.
Нема за що.
Комаровська Света.
Світлана.
Гайдім Эльмира.
Нема за що, нема за що. Ви мене підійдете потім.
Ситник Микола.
В больниці повернетесь.
Телефон можно тогда или как-то?
В перукарню зайдете в нашу.
Шваченко Ульяна. Да, сейчас я по списочку зайду.
Да, коли вийдете з больниці, в перукарню підійдете, я там завжди, вам дівчата дадуть мій номер телефону.
А що це? А, то отчество. Рябова Людмила.
По прямой і з правої сторони написано «Переселенець перукарня».
Рябова Люда есть?
Зрозуміли? Коли ви з больниці вийдете, приїдете туди.
Я поняла. А, Шаповалова Людмила, давайте.
Всё.
Бачкова Людмила. Демьянец Тамара. Чекалюк. А, Ляшенко.
Нема за що.
Ляшенко.
Ляшенко хто в нас?
Ляшенко? А? А, Лащенко.
Ну вот, нормально, давно не были.
Деня, ну как там у нас написано, я так, девочки, простите.
Да. Чай будешь пить, Деня, там чай крутой. Травяной чай.
Оля.
Кто-кто, это пьет чай.
Ну все, слава богу, День, там чай классный.
Нестеренко Инна.
Чайный мальчик.
Кому кто еще не получил?
Нема за що, нема за що.
Сейчас найду. Сейчас найду. Костенко Наташа есть. Наташка, ручки нету?
Спасибо.
Нема за що.
Наталочка.
І ще хтось у нас запізнився, да, тетя Лена?
Еще три человека.
А, це нормально. Це нормально. Ще могли не доїхати. Хтось, це нормально. Є, да?
А что ж вы молчите? А кого я вас не назвала?
Да.
Это я дописано.
Да, тетя Лена дописувала.
Так я ж кричала Рябова.
Не Рябова, а Ибова.
О, меняй.
Ну, и вот это у нас так Семен печатает.